В Україні з'явилась картка, яка надає п'ять відсотків кешбеку за покупки продуктів і надає знижки на таксі Bolt, на оренду самокатів Bolt та на замовлення їжі в Bolt Food. Якщо хочете дізнатись, які знижки на сервіси Bolt можна отримати та чи має ця картка ще якісь переваги чи, можливо, недоліки, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про кобрендингову картку Bolt, яку випустив Укрсиббанк у партнерстві з платіжною системою Visa. Дана картка цікава тим, що має п'ять відсотків кешбеку на продукти у будь-яких магазинах на період дії акції, яка триває з сімнадцятого червня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто в цей період, купуючи продукти у будь-якому магазині і розраховуючись карткою Bolt від Укрсиббанку, вам нарахується п'ять відсотків кешбеку. Але не все так солодко. Укрсиб поставив обмеження на максимальну суму, яку ви можете отримати в якості такого кешбеку, і ця сума становить лише двісті гривень на місяць. Враховуючи, що з цієї суми банк ще відрахує податки у розмірі дев'ятнадцять з половиною відсотків, то максимально, що можна отримати по такому кешбеку, це сто шістдесят одна гривня чистими на місяць. А щоб набрати цих двісті гривень кешбеку, то вам треба здійснити покупки продуктів на чотири тисячі гривень. Використали цей ліміт в Укрсибі, і тоді можна купувати продукти карткою якогось іншого банку. Ось так. Але більше того, кешбек тут нараховується не одразу, і ви не зможете відслідкувати, скільки у вас вже нараховано цього кешбеку у застосунку Укрсиббанку, тому що розділу кешбек там попросту немає. А сам кешбек буде вам нараховуватись на ваш рахунок протягом перших десяти днів поточного місяця за ваші покупки, які ви здійснили у попередньому місяці. Ну а що ви хотіли? Укрсиб – це не Монобанк, не ПУМБ і навіть не Абанк. Укрсиб – це все той ще класичний консервативний банк. Наступна і основна фішка цієї картки – це знижки двадцять відсотків на сервіси Bolt, а саме на замовлення таксі Bolt, на доставку їжі через застосунок Bolt Food і на оренду самокатів Bolt. Це справді може бути дійсно цікавим тим, хто постійно користується сервісами Bolt, бо, наприклад, для таких як я, хто раз в квартал, а то й рідше замовить доставку через Bolt чи раз в два місяці візьме таксі, то я коли не відкрию застосунок Bolt для замовлення таксі чи застосунок Bolt Food, то я завжди бачу, що в мене якась знижка. Зазвичай це десять-п'ятнадцять відсотків, вкрай рідко, але бувало, що ці застосунки пропонували мені і двадцять чи навіть двадцять п'ять відсотків знижки. Я розумію, що таким чином застосунки провокують мене здійснити якесь замовлення, адже останні два-три місяці я навіть не заходив у застосунок. Але ось як тільки я скористаюсь такою пропозицією, то на наступний місяць-два вже Bolt жодними знижками мене не заманює.
Проходить третій місяць і знижки повертаються. Веду до того, що ті користувачі, які щотижнево чи ледь не щоденно користуються послугами Bolt, то ця картка дійсно буде їм цікавою, бо це гарантована знижка двадцять відсотків і це доволі непогано. Щоб скористатися цією знижкою, вам потрібно свою картку Visa Bolt від Укрсиббанку підв'язати до застосунків компанії Bolt, і коли ви будете оплачувати послуги таксі чи замовляти їжу, то розраховуючись карткою Visa Bolt, у вас працює знижка двадцять відсотків. Проте тут також є певні моменти. Знижки не сумуються, тому якщо ви такий же пасивний користувач сервісів Bolt, як і я, і якщо вам прилетіла персональна знижка п'ятнадцять відсотків на таксі, і у вас ще є картка Visa Bolt, то не розраховуйте в результаті отримати знижку тридцять п'ять відсотків. При розрахунку у вас працює ця знижка, яка є найбільшою. По-друге, знижки на сервіси Bolt також обмежені часовими рамками. Дія акційних знижок на Bolt встановлена до тридцятого вересня поточного року. Ймовірно, що знижки на сервіси Bolt після вересня продовжать, адже в чому сенс тоді випускати кобрендингову картку, називати її Bolt і за два місяці скасовувати всі знижки. Проте, чи будуть знижки після вересня знову двадцять відсотків, чи можливо у разі успіху цієї картки знижки зменшать до п'ятнадцяти відсотків чи, наприклад, до десяти відсотків, нам невідомо. Це ще не кінець параду знижок. Ще по цій карті можна отримати безкоштовний річний доступ до преміум пакету світтв. Для цього необхідно зареєструватися у чат-боті Visa Ukraine у Telegram або Viber, вибрати в меню розділ «Передплата світтв», додати власну картку Visa, натиснути кнопку «Отримати підписку» та перейти на сайт світтв, авторизуватись по своєму номеру мобільного, до якого власне надається безкоштовний доступ до преміум пакету. Але тут є певні нюанси та сюрпризи. Щодо сюрпризів, то доступ до безкоштовного преміум пакету на світтв можна отримати не лише по карті Visa Bolt від Укрсибу, а й по будь-якій іншій карті Visa, якщо за попередній місяць ви здійснили покупок по цій карті на суму не менше, ніж п'ять тисяч гривень. Так як картки Укрсибу у мене немає, то я спробував підв'язати свою картку Visa А Т Б від А-банку. По ній я витрачаю щомісячно більше, ніж п'ять тисяч гривень, і вуаля, я отримав доступ до річного преміум пакету в світтв. Про це я вже, до речі, писав у своєму телеграм-каналі Wallet Pro. Проте, якщо у вас Visa Signature, то вам потрібно витрачати вже десять тисяч гривень на місяць, а якщо Visa Infinite, то вже двадцять тисяч гривень на місяць, щоб отримати безкоштовний доступ. Сам доступ по факту не на рік, а до кінця поточного року. І щоб ваш доступ до преміум пакету світтв був активним, то вам треба щомісячно по карті, яку ви зареєстрували у чат-боті Visa, витрачати не менше, аніж встановлено для вашого класу картки. Тобто, щоб я мав доступ до світтв в наступні місяці, то мені потрібно кожного місяця по своїй карті А Т Б витрачати не менше, ніж п'ять тисяч гривень на місяць. Якщо за попередній місяць ви не дотягнули до необхідної суми розрахунків, то доступ вам анулюється.
Ну і останній бонус по карті Visa Bolt від Укрсибу – це можливість отримати в подарунок будь-який напій у ВОГ кафе. Для цього вам потрібно заправитись на ВОГ та отримати будь-який напій у ВОГ кафе у подарунок на Pride за розрахунок карткою пасажира Bolt. Ця акція діє до десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Трохи цих акцій по цій карті є, чи не так? Тому тепер давайте глянемо, а що там по тарифах цієї картки. Дана картка дебетна і одразу вам відкривається віртуальна картка, хоча є змога і випустити фізичну картку з доставкою відділення банку чи на відділення нової пошти. Комісії за відкриття, поповнення чи обслуговування рахунку немає. А ось зняття готівки в банкоматах Укрсибу та мережі банкоматів Євронет один відсоток. Ви все вірно почули. Навіть за зняття готівки у власних банкоматах СИБ знімає один відсоток комісії. Запитаєте, а яка ж тоді комісія за зняття власних коштів в інших банкоматах? І я відповім, що аж цілих два відсотки. Перекази по реквізитах IBAN без комісії, як і всередині банку, так і на інші банки. А ось перекази з картки на картку іншого банку, тут комісія один відсоток. Отже, як висновок, дійсно, ця картка має чимало знижок і основна її фішка – це власне знижки на сервіси Bolt. Тим, хто справді часто використовує сервіси Bolt, є сенс подумати над цією карткою. Щодо інших бонусів цієї ж картки, то кешбек п'ять відсотків на продукти – це цікаво, але обмеження двісті гривень кешбеку на місяць – це трішки мало. Хоча можна просто набити двісті гривень кешбеку карткою Bolt, а далі продовжувати здійснювати покупки продуктів іншою карткою іншого банку. Щодо sweet.tv, то, як бачите, це фішка не цієї конкретної картки, а це фішка усіх карток Visa, тому користуйтесь на здоров'я. А ось явно слабка сторона цієї картки – це тарифи. один відсоток за пі ту пі перекази, один відсоток за зняття власних коштів у своїх же банкоматах і два відсотки за зняття цих же коштів в банкоматах інших банків – це дорого, адже на ринку є десяток карт, які мають кращі тарифи. Ну і звісно, це дебетна картка, якби це була кредитна картка з пільговим періодом і в той же час вона надавала б ті самі кешбеки та знижки, то тоді вона була б значно симпатичнішою. Але це Укрсиб, він наліво і направо кредитні ліміти не роздає, тому тут нічого дивного немає. Що ви думаєте про цю картку? Поділіться вашими думками у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!